Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження від гри Євровідбору чемпіонату світу 2026 в групі D Франція – Україна, який відбувався на легендарному стадіоні Парк де Пренс в Парижі. Наставник нашої команди Сергій Ребров виставив такий склад: Трубін, Михайліченко, Михавко, Сваток, Забарний, Караваєв, Назарина, Ярмолюк, Очеретько, Яремчук, Гуцуляк. Цілком очікувано, зі стартового свистку Україна грала в режимі «відбитися». Захисники, Трубін постійно в роботі. На небезпечні моменти біля воріт Франції навіть натяку немає. Керманич українського футбола Андрій Шевченко переживає на трибунах, адже в атаці підопічні Реброва тормозяться суперниками на підступах до штрафної. Причина – помилки в передачах та непорозуміння між гравцями. Намагався було Очеретько самотужки пройти захист французів, на третьому його прорив було зупинено. А на 41-й хвилині Трубін неймовірним чином потягнув дальній удар в дальній кут від Баркаля, причому дістав м'яча український голкіпер самими кінчиками воротарських рукавичок. І кулястий від стійки пішов за межі поля. Молодець Трубін. Перший тайм нагадував односторонню вуличку, яких багато у Парижі, і ця вуличка вела до воріт Трубіна. Це я процитував українського коментатора. Початок другого тайму – це довга вар-перевірка після того, як Упамекано вибив м'яч зі своєї штрафної, але й ударив по нозі Назарину. Наш упав, як той сніп, але шкода, що пенальті словенський арбітр не поставив. Зате в українські ворота 11-метровий був призначений. Михавко своєму карному наступив на ногу супернику. Кіліан Мбаппе ударом паненкою відкриває рахунок на 55-й хвилині 1-0. Радість трибун і наше українське розчарування. Дебют в збірні для Михавка вийшов, що і ворогу не побажаєш. Отже, план А на поєдинок зіграти на нуль полетів на смітник. Тепер потрібно ризикувати і забивати. А ось французів забитий гол ще більше надихнув на атаки. Трубін рятує, стійка воріт рятує. 17-0 за ударами на користь наших суперників на 72-гу хвилину. Ярмолюк, який грав без помилок, спочатку хапає суперника за футболку і отримує жовту картку, а потім грубо помиляється в захисті. Олісе тільки чекав такого подарунка. 2-0, 76-та хвилина. Мбаппе оформляє дубль на 83-й, Екітіке 4-0.
Особисто я після того, як був пропущений перший гол, не сумнівався, наші пропустять ще, що й сталося. Але розчаровуватися не потрібно, адже головний матч за друге місце в групі, яке гарантує вихід в плей-офф, для України відбудеться 16 листопада 2025 року, коли конче потрібно буде перемагати Ісландію, яка за рівності очок на даний момент друга завдяки кращій різниці забитих та пропущених м'ячів. Так що без сліз, панове, перемагаємо Ісландію, і ми там, в плей-офф до чемпіонату світу. А Франція вже вийшла на Мундіаль 2026. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.